Привіт, Ютуб! Давно в нас не було у відео вогню, тому зараз ми будемо куштувати супер гострі штуки. Ось такі в нас PRINGLES, з яких ми почнемо. Потім будуть у нас ось такі PRINGLES. І для того, щоб вже отримати максимум <laughs> дозу емоцій, ми скуштуємо ось такі ось горіхи. Це 5 горіхів челендж, тобто побачимо, до якого горіху ми зможемо дойти. Найгостріший горіх тут має 2 мільйона 200 сковілів, тобто він є гострішим, ніж найгостріший у світі натуральний перець. Тому такої гостроти можна досягнути тільки хімічним чином. Отож, бо менше слів, більше діла. Пігнали до першого претендента. А першим претендентом у нас буде ось така пачечка маленька PRINGLESів. Це стандартні гострі PRINGLES. Я вирішив їх взяти, щоб можна було просто зрівняти гостроту цих горіхів з ось цими чіпсами. Давайте ми їх відкриємо. Ось так вони відкриваються в нас. Тут у нас ось така маленька горстка чіпсів. Так, давайте ми скуштуємо. Зараз можна просто кайфанути від їхньої гостроти. Ну, тут така приємна гострота. Пощіпує трошки язичок. Це прям непогано. Такі можна їсти собі, бачите, вони з такої трішки посипки червоної. Ось ці можна просто собі похрумтіти. Ці можна просто куштувати, їсти. Тут з гостроти я би поставив трійку з десятки. Такі чіпси можна їсти на повсякдення, це не супер гостре, це тільки трішки перчинки, тому давайте переходити до наступного. А наступні в нас ось ці PRINGLES, вони є гострішими. І цей смак я ще не бачив, тільки коли я закупився ось цими горіхами, я побачив цей смак в магазині і вирішив, що він має бути в нас в відео. Давайте розпакуємо та спробуємо. У нас тут показує, що він супер гострий і зі смаком реберць на грилі, barbecue ribs. Тому зараз буде, думаю, або дуже смачно, або дуже гостро. Так, давайте відкривати. Так, відкриваємо і куштуємо. Ну, на перший погляд, тут особої посипки немає. Навіть в тій першій пачці чіпси були більш посипані якоюсь паприкою. Давайте куштувати. Ну, тут вже є гостринка більша. Язик вже довше пече. Але це все ж таке для звичайних смертних. Цим по гостроті я можу поставити 4, 5 максимум. Ну, 4 давайте. Це теж гостро, але не так, щоб сказати, що я зараз побіжу за молочком. Розігрів пройшов успішно. Давайте переходити до наступного товару. А наступний претендент — це в нас гострі горіхи челендж. Тут у нас 5 горіхів, починаючи від першого, це Easy Peasy, друге Warming Up, третє Let's Go, четверте Are You Nuts і п'яте What the Fuck. Якось так. Тут виходить Що ця, ну, да, тут виходить, що ця коробочка для гри в чотирьох. Тобто 4 людини можуть зіграти в цю гру одночасно. Тобто тут є горіхів, виходить, що 20 штук. І по 4 кожного рівня. Оскільки я сам сьогодні, буду куштувати я сам. Але в мене є ще одна пачка, якщо це відео набере багато переглядів, я когось знайду, щоб зі мною позмагалися і подивитися на їхні емоції попри мої. Так, давайте ми відкриємо і подивимося, що в нас всередині. Бачу, що на них вже написано, що вони від 16 років. Тобто, звичайно, щоб дітям це не давати, тому що дитина може з переляку зловити і панічну атаку при такій гостроті і не знає, що робити. Я вже собі молочко приготував, тому що я прекрасно розумію, що тут може бути розрив дупи. Так, як воно тут відкривається? Зрозуміло, це просто збоку відкривається. Так, давайте вильємо все, що є в нас, весь вміст. Ось і наш вміст. Ось у нас інструкція, як грати. Тут у нас розписані всі правила, як саме в них грати. Тобто беремо 4 людей і їмо по одному горішку, поки люди витримають. Ще в нас в комплекті є ось така штука. The hot one, the cool one, the hot one. Бачите? І є ще ось такі наліпки. Не знаю, для чого вони, зараз ми розберемося. Але нам, в принципі, ці наліпки і не знадобляться, тому що ми будемо відкривати саме горіхи і будемо їх куштувати. Тобто ми зараз будемо дуже жорстко страждати. Ось так виглядають самі горішки. Прикольно. І в нас ось тут є позначки, бачите? Easy peasy, потім warming up, let's go, are you nuts і what the fuck рівень. Так, ну що ж, я буду проходити це все сам, тому будемо починати. Так, я відкрию. Я багато разів бачив це все у зарубіжних блогерів, у відео. Мені завжди було цікаво їх скуштувати. Чи насправді вони настільки гострі, що люди так божеволіють. Так, починаємо з першого рівня. Перший рівень взагалі не гострий. Так. Хоча ні. Ладно, він мене трошки доганяє, але слабо. Другий. Цей вже трішки підігріває.
Тут вже спеції погостріше. Є трішки. Так, перший, якщо по гостроті, першому 2, третьому вже давайте п'ятірку. Певно, що він ще гостріший, ніж ті PRINGLES. Ну що ж, давайте вже пробуємо третій рівень. Ось він, третій рівень. Ну, поїхали. А? А. <laughs> А, ха-ха-ха.
Oh! He needs some milk.
Третій рівень — це вже твердих 7 балів. Краще не дихати. Ну, я кажу зразу, третій рівень — це вже не для дітей. Воу, він ще й доганяє. Воно прям пішло в горло. І зараз мене прям прогріває нормально. Ну, слухайте, головне ще в очі не поставити ці пальці, якими я беру горіхи. Ну, нормально прогріло. Слини виділяється багато. Стало тепліше, але не те, щоб типа щось було. Реально, як пише тут warming up, що воно прогріває. Так, давайте далі. Наступний. Наступний — це в нас четвертий. І пише там "Are you nuts?" Це означає, ви збожеволіли, чи якось так з англійської мови. Давайте куштувати. Починає. Я вже відчуваю, як на обличчі потеплішало. Відчувається, як вогонь вже звідти знизу з горла вже вогонь ніби хоче вириватися. І це все напливає. Вау. Мені стало жарко. Але жити ще можна. Головне різко не дихати. Типу, якщо не панікувати і просто стримувати себе, то все нормально. Але кажу, жар прийшов одразу. Я на обличчі відчуваю, як вже піт виступає. Вже непогано. І ніби з кожною секундою він пече ще більше і більше. Відчуваю, як пече язик, гортань. Ну, думаю, я витримав. Тому давайте вже перейдемо <clears throat> до боса. Перейдемо до найжорстчого, що є в цьому комплекті. Це ось цей п'ятий горіх. Чесно, страшнувато його куштувати, але спробуємо, чи витримаю я цей челендж, чи ні. Все, я проковтнув. Вау.
Вау! Це просто пекельно. Язик просто охопило весь язик. Ага. Це просто, слухай. Ага. Я стараюсь це робити спокійно, щоб витримати цей челендж. Але це супер гостро. Йоу. Воно ще й навертає. Воно не просто так. Якщо видно, то в мене вже на чолі виступив піт. Мені доволі боляче. Так, я закрию вже ці горіхи від гріха подалі. Моєму язику вже боляче. Я вже думаю, зараз ви почуєте трішки дельфінчиків. Воу. Це просто нахлинає. Не знаю, чи видно, у мене вже на руках піт виступив. Слухайте, якщо ви екстремал, як я, скуштуйте. Якщо ні, не треба. Ой, у мене вже соплі потекли. Але біль помалу угасає. Думаю, що я справився з цим челенджем, тому я думаю, що отримав саме найвищий рівень, тому що я зміг витримати цю гостроту. Тому дякую всім за перегляд. Якщо хочете більше подібного контенту, підписуйтесь на цей канал та очікуйте нових відео. До зустрічі на просторах YouTube.